Кінь, що вивів людей на вулицю. В Одесі місцеві зоозахисники вийшли на пікет. Вимагають покарання для тих, хто використовує тварин із комерційною метою. Стверджують, терпець урвався після інциденту з конем, який тягнув карету і, не витримавши спеки, впав просто посеред вулиці. Рятувати копитного кинулися перехожі, охолоджували водою, а ветеринар навіть поставив тварині крапельницю. Наступного дня поліція розпочала провадження за фактом жорстокого поводження з твариною. Ну а чи живий кінь, дізнавався Сергій Осадчук.
Закрити приватні зоопарки та припинити наживатися на тваринах. Із такими вимогами одеські зоозахисники вийшли на пікет.
Нет зоопаркам, нет переносным зверинцам, нет зверской эксплуатации лошадей, животных. Здесь присутствуют не только одесситы. К этой акции, к нашей боли одесской присоединились и жители других городов.
Терпець у зоозахисників увірвався після появи ось цих кадрів. Кінь, запряжений у карету, упав просто на дорозі й не міг підвестися. Рятували його випадкові перехожі. Вони ж викликали ветеринара та поліцію, адже впевнені, тварина зомліла через майже 40-градусну спеку та виснаження.
Лошадь была в очень тяжелом состоянии, на лицо изнеможение, перегрев. Лошадей не поят, не поят и не кормят, потому что когда лошадь поешь, она начинает испражняться, она начинает писать. А это некрасиво, это отпугивает клиентов.
Тоді, завдяки зусиллям людей, через кілька годин тварину вдалося підняти на ноги. І ось така вона сьогодні. Їй 17 років, звуть Наташа. ТСН вдалося знайти домівку кобили. Вона живе у вольєрі за кілька кілометрів від місця падіння. Єдине нагадування про той інцидент – подряпина, яка швидко гоїться.
Стой! Лап, куда? Ну куда она ты на скамейку поползла?
Її власники стверджують, Наташа вже відійшла від стресу і нині має хороший апетит.
Три раза в день. А в обед, утром, в обед и вечером. Вот примерно где-то около, ну вот где-то, я знаю, там килограмма 3, наверное.
Конюх, який доглядає кобилу, стверджує, вона просто перечепилася, а встати на ноги не змогла через бруківку та стала слизькою після того, як люди почали поливати коня водою. Спека тут ні до чого, переконує Сергій, адже в карету Наташу запрягли лише надвечір, коли сонце сідало.
Температура спала, уже более-менее. Если взять Одесский ипподром, вот он за забором. Лошади бежат полным ходом. И все нормально себя чувствуют.
Утім, поліція все ж відкрила кримінальне провадження. За жорстоке поводження з твариною її власникам загрожує до 3 років ув'язнення.
Из показаний очевидцев было установлено, что в то время, когда животному было плохо, кучер применял в отношении него физическую силу для того, чтобы поднять на ноги.
Однак власниця переконує, конюх не бив, а підбадьорював тварину.
Смотрите, когда хвалят лошадей, делают вот так. Я сейчас подойду к Наташе. Наташенька, извини, что ты кушаешь.
Вот так. Это похвала для лошади считается. То есть, в принципе, даже когда человек падает в обморок, его бьют по щекам.
Поки триває слідство, Наташа на роботу не ходить. Карета, за один проїзд, у якій люди платять 300 гривень, простоює. Кобила пасеться і спостерігає за породистими скакунами, які пасуться через паркан на сусідньому іподромі. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.